Вітаю в ефірі Ukraine World News. Це проєкт «Інтерв'ю без кордонів». І, як бачите, наше безкордоння привело вас в таке цікаве місце. Сьогодні герой нашого інтерв'ю – це Кейс Хузінга, голландський фермер, співвласник і керівник інноваційної молочної ферми «Кищенці». Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося?
Ми знаходимося в молочній фермі в селі Добра. Ми тут вже років п'ятнадцять працюємо на цьому місці. І, ну, в самому корівник тут тисячу голів, а в сусідньому корівник також тисячі, а разом тут дві тисячі двісті дойних голів, чотири тисячі п'ятсот з молодняками.
Як довго ви займаєтеся фермерством?
Я приїхав в Україну у дві тисячі третьому році, у січні, от такий сніг був. А, ну, значить, більше двадцяти років вже.
А чому ви вирішили приїхати в Україну і займатися саме цим видом діяльності?
Ну, Україна – це країна, це аграрне виробництво. І це, якщо любиш цю справу, це рай для, це рай, Україна – це рай для фермерів.
А на батьківщині ви чим займалися?
Студентом був.
Тобто ви зразу після університету приїхали сюди?
Так.
А ви одразу планували, що будете займатися фермерством і саме в Україні? Чи у вас виникла ідея під час навчання? Як це відбулося?
І під час на, я вчився в аграрному університеті Вагенінген. Це, я там дуже довго вчився, цікаво було. Е, ну і, а мама моя народилася на фермі. І батько у мене був лікарем, але ми жили в, маленькій, в маленькому селі, і там ціле, ціле життя працював на фермі. Ну і вчився в аграрному університеті, і, ну, і так і залишив в аграрній сфері. Ну і в Україну попав.
А, ва...
Е, ну, я, я, мені завжди цікаво було е, Східна Європа, і Україна це, в принципі, центр Європи. Але я знав ці можливості, які є, велике поле, е, чорнозем. Е, ну, я кажу, це, як, як це рай для аграріїв. І, ну, ловили момент, скажімо так.
а ваші батьки не були проти переїзду до України?
Ні, ні. Ну, в той час війни ще не було.
Ну так.
Е, ні, їм дуже подобалось. І вони дуже часто приїжджали.
А е, Чи, чи не, чи не хотіли б вони, щоб ви навпаки продовжували традицію фермерства, аграрної роботи у себе на батьківщині, так як вони робили?
Ні, ні, ну, мама моя е, виросла на, на фермі там, але вона там не залишилася. Сестра її там залишилася з чоловіком.
Ага.
І, ну, їхні діти вже там займаються.
Ага.
Ну, для мене місця там не було. І, і щоб почати з нуля в Голландії, ну, це неможливо. Це дуже дорого. А в той час, коли ми тут почали, е, ну, майже пів України не було оброблено. Полі стояли під, е, під бур'ян. І в той час, ну, в нашому селі люди були, ну, шукали, кого, хто міг туди вкласти гроші, бо вони вже п'ять чи десять років орендну плату не отримали. Е, полі стояли пусті. Вони вже не знали, куди діватися. Ну, це для нас шанс, і вони також були довольні. Ну, зараз вже конкуренція є, дуже багато вже інших фермерів. А в той час е, ну, було б легше почати.
А як ви обрали саме це місце? Чому Черкащина?
Випадково трошки. Ми, у мене два партнери, і е, вони голландці, але живуть у Німеччині, там мають свою ферму. І сюди приїхали на екскурсію у дві тисячі першому році, мені здається, так. А після екскурсії їм так цікавилось. І сказали екскурсовод, шукай нам підприємство. Ну і так вона шукала в трьох містах, а вони Кищенці вибрали. Е, ну, тут підтримка була, е, недалеко від траси Київ-Одеса, недалеко від порт, ну, відносно недалеко, недалеко від, від аеропорту, щоб, ну, це просто можна прилітати, приїхати. Е, ну, через те і люди нас прийняли тут.
Так сталося, що недалеко від цього місця, від Кищенців, в Умані знаходиться Український аграрний ліцей. І ви з ним співпрацюєте. Можете розказати про співпрацю, про те, як ліцеїсти проводять тут час і чим займаються?
Ну, ліцеїсти щорічні, це навіть нескільки разів в рік приїжджають сюди на екскурсію. Ну, точно не знаю скільки, але нескільки з них і, і проходять тут практику, ну, в різні, різні види практику. Е, але ну, це ліцей, це вже, значить, вища освіта, скажімо так, це підготовка до вищої освіти. Але якщо хочеш стати хорошим менеджером, наприклад, мусиш по-любому працювати в гнойові, чи доїти корів, чи там їздити на трактор. Бо якщо ти цього не знаєш, е, ти хорошим менеджером не станеш.
Чи проходять випускники або ліцеїсти у вас практику, або, можливо, працюють у вас?
Чесно говоря, не знаю зараз. <laughs> Е, ну, ліцей, сама ліцей ще не так, е, так давно створилися.
А взагалі таке буває?
І там діти, скільки там, від до, до шістнадцяти-сімнадцяти років, а після ліцею їм ще треба вчитися.
Так, до одинадцятого класу.
А я думаю, це перші студенти, перші ліцеїсти, що не закінчили учобу. Значить, але, ну, я з радістю завжди їм покажу наші ферми, наше підприємство, щоб вони його знали, щоб вони його бачили. А тоді, коли у них закінчиться, коли вони завершать учобу, щоб вони про нас знали і просили на роботу.
А як вам взагалі ідея створення навчального закладу е, з ухилом на аграрне виробництво, на аграрний бізнес? Це вдала ідея?
Це супер ідея. Ну, я, як я сказав, Україна це, Україна це рай для аграріїв. І е, аграрний бізнес, ну, це, це, не, це хороший бізнес, але не, не легкий, не, не проста. І то треба це, як, е, трудитися, так? Е, але якщо правильно займаєшся, це, це тоді хороший, хороший бізнес. І, і ти дійсно щось виробляєш, ти дійсно там хліб виробляєш, чи там молоко виробляєш, чи овочі виробляєш, чи фрукти виробляєш. Це те, що людям потрібно. І ми, як Україна, маємо їх виро... такі продукти вирощувати. І, ну, це не телефон, чи це не а, годинники, чи, розумієш, їсти це дійсно щоденно потрібно.
Годинник, не Apple Watch, так.
І без нього жити не можна. Ну, і це, ну, це для мене, ну, як кайф. Ми годуємо світ, ми годуємо своїх людей, ми годуємо світу. І, е, і ти постійно на дворі, в природі, е, ти залежний від природи. Е, ну, я просто з цим спішаюсь і е, мені це подобається.
А скільки людей о, у вас працює і чим вони в основному займаються?
Всього, ну, всього у нас п'ятнадцять тисяч гектарів землі, дві тисячі двісті дойних корів, десь шістсот е, свиней, свиноматки і гектарів чотириста овочів, цибуля, морква. А, ну, і відповідно дуже багато людей працює. Зараз десь триста п'ятдесят чотириста людей. Тут на молочній фермі працює десь шістдесят сімдесят людей, плюс будівельна бригада. Е, в овочах там багато ручний труд, там в сезоні до ста п'ятдесяти, навіть до двохсот людей працюють. А саме рослинництво, там не так багато людей. Ось широка сучасна захватна техніка. Одна людина там дуже багато гектарів можна робити. Якщо раніше їздили на старий М Т З, чи там на Ніва, чи на щось, зараз вже такі, такі монстри їздять по полі. Ем, людей багато не потрібно. Значить, ну, це наша стратегія, філософія.
Треба для, треба якось додану вартість робити, ну, через, наприклад, молочні ферми, щоб, щоб в аграрній сфері було для людей робота.
А які фахівці вам не вистачає? Можливо, людей якихось спеціальностей конкретних?
Ну, ветлікарі постійно, ну, постійно, ветлікарі потрібні, розширяється стадо, потрібно більше ветлікарі, ем, зоотехнік, ем, ну, herd manager на англійській мові. Різні менеджери в різних сферах, там, по доїльному залі, наприклад, чи, ну, по молодняків, наприклад. Але знову ж таки, якщо хочеш стати менеджером, треба спочатку вміти доїти, гній вичищати, е- доглядити телят і так далі. Іначе, якщо ці, ці всі, якщо в тебе під нігті грязь немає, ти не хороший менеджер.
На вашу думку, такі навчальні заклади, як Український аграрний ліцей, вони допоможуть молоді, ем, людям е, молодшого віку, підліткам зрозуміти, що агросфера і агробізнес – це доволі прибутково, в цьому є потенціал і цим варто займатися.
Як їх переконати, чи я...
Чи допоможе їм це зрозуміти? Можливо, їх не треба переконувати, а просто треба показувати і пояснювати, що це.
Ну, я, аграрії України, вони повинні показувати, розказувати, чим, займа, чим вони займаються. Є ще наслідки від Радянський Союз, де там на колгоспі там все отак, розумієте? І все хлам, все болото, гній, воняє, там важко. Такого вже немає. Ну, може, де-не-де є, але дуже багато фермерів, вони вже сучасні фермери, вони вже по-сучасному працюють, сучасна техніка.
От, власне, та, от, власне кажучи, я хотів запитати, в чому принципова різниця між тими радянськими колгоспами і фермами, які ми пам'ятаємо і досі можемо спостерігати, і сучасною фермою, сучасним виробництвом, до прикладу, вашим?
Ну, робота легше. Ну, якщо сезон, ти довго працюєш, наприклад, але ти сидиш вже як тракторист, наприклад, у, у кабіні з кондиціонером, радіо включаєш, е, са, трактор сам по джі пі ес собі їздить. Е, тут до, е, на, на молочній фермі вже не треба нести цими видрами е, з, з молоком, там, з молоком, так, це, ну, ці гні, той самий гні, треба вже габлями не вичищати гні, е, габлями не, вже не треба кормити корів, розумієте, тут вже також техніка працює, доїльний зал сам собі крутить, е, Комп'ютера считають корів, знають, коли, ну, там, насінники є, знають, коли це певна робота, треба з нею робити.
Ні. А, з молоком, перепрошую.
От в такому плані вже набагато сучасніше, легше, але, ну, в пікові моменти треба зранку до ночі і працювати.
Ну, робота повинна бути важкою і цікавою, якщо вона, якщо вона дійсно приносить користь. І робота на землі, і робота в такій, в такій сфері, вона, ну, вона не може бути легкою сама по собі, мені видається.
Так. Так, правильно, вірно, вірно.
Е, ще хотів поцікавитись, які основні напрямки вашої діяльності на вашому, на вашому виробництві, на вашій фермі?
Ну, рослинництво є, п'ятнадцять тисяч гектарів, там пшениця, ячмінь, ріпак, цукровий бурак, соняшник, кукуруза, соя.
Так.
Овочі є, чотириста гектар цибуля, морква. Корова є, молочна ферма, дві тисячі двісті дойних плюс молодняків. Маємо тут будува розширятися на три тисячі п'ятсот голів і шістсот свиноматок. І ми, коли війна почалася, ми думали зупинити ці е, е, свині ферми. Ми розпродали все, але тоді вирішили далі працювати, розчистили ще, дезінфекцію робили, пере, перебудували трошки, а тепер знову у нас є шістсот свиноматок і буде поросяти на відгодівлю. І, і це дуже добре, бо те, що той зерно, яке не можемо експортувати зараз, ми його пропускаємо через свиней, з нього робимо м'ясо. Ну, додана вартість, додаткова кількість людей працює, додаткові податки для держави. Ну, і так будемо жити далі.
Хотів трохи якийсь цікавий факт у вас попитати. До прикладу, скільки ось ці всі коровки, а їх близько двох тисяч у вас, з'їдають за день е, корму чи їжі, як воно правильно називається?
Ой, багато, я не знаю. Я знаю, ми використовуємо десь півтора тисячі гектар землі для цієї кількості корів, які зараз є. Це силосні кукурудзи, і люцерни, і трошки соя.
Це на сезон?
Це на сезон, так. Із п'ятнадцяти тисяч гектарів, грубо говоря, зараз десять відсотків використовуємо для корів. Е, але ну, хочу розширятися, щоб це було там сорок-п'ятдесят відсотків. І тоді це за-, замкнутий цикл, це закритий цикл. Ти виробля... кормиш те, що вирощуєш на полі, корови з нього роблять молоко і гній, гній кидаєш назад на поле, добрива не треба купити. Е, Ну і тоді коло закрите.
А скільки вони дають молока за добу? Таке ви можете порахувати?
Одна корова за добу дає тридцять три — тридцять п'ять літрів, а ціль наша сорок літрів. Ну, за добу за всіх корів ми грубо трошки більше сімдесят тисяч літрів, літр за добу вивозимо.
сімдесят тисяч літрів.
Ну, молокозавод у нас забирає, молокія із Тернополя.
І що з цим молоком відбувається далі?
Ну, на, на завод іде, на молокозавод, молокія. Ну, вони роб-, виробляють свою продукцію. Ну, звичайне молоко, йогурти, е, сметана, кисломолочний сир. Ну, весь спектр продуктів вони виробляють.
Якщо ми вже почали говорити про молоко, хотів вас поцікавитися е, такою програмою, або ж навіть, е, може, це свято, як День молока, яке проводиться в Умані. Я так розумію, що ви є одним із організаторів цього дійства. Можете трохи розповісти про це, що таке День молока?
Не, ну, ми член е, Асоціації виробників молока. І е, ця асоціація дуже активна. Ганна Лавренюк там керує. І, е, ну, типу як реклама для молока роблять.
Угу.
Це, ну, це, це День молока, це на, на всьому світі, в принципі, святкують.
Ага.
В одному країні може більше, в другій країні може менше. Ну, це вони організують, я там не організую, бо, але якщо запросять, я участвую.
Ага.
Ну, треба, як ти кажеш, популяризувати це молоко, молоко, молочні продукти. Вони, це добре для здоров'я, е, це додана вартість для ферми, це робочі міста, е, це у місто, це переробка, там люди будуть працювати. Можемо його експортувати, краще експортувати тонна масла, ніж тонна кукурудзи, наприклад. Розумієте, краще ми той масло тут в Україні робимо, ніж е, і експортуємо, ніж зерно експортуємо, а там за кордоном роблять це, це молоко. А у День молока треба ці всі, як це, нюанси популяризувати.
І ще хотів запитати у вас про ініціативу «Сади перемоги». Ця ініціатива з'явилася за часи повномасштабного вторгнення. Можете розповісти, що це таке і для чого це було зроблено?
Коли війна почалася, окупували Херсон чи Херсонську область, я відразу став думати, що там у нас, це, у нас проблема буде з овощ, буде овощами. Бо, я не знаю, там сімдесят-вісімдесят відсотків овочів виробляє, це, вирощується в Херсоні. Цю область була окупована, відповідно не буде цибуля, морква, капуста, е, столовий бурак та інше.
Я за це, за це трошки переж-, це, переживав. І ми в Голландії, і в Польщі, і навіть трошки, мені здається, в Німеччині знайшли насіння, ці спонсори, які давали насіння різні, і його притягнули сюди. І також через е, Асоціацію виробників молока, і Всеукраїнська аграрна рада, і через наші благодійні фонди роздавали людям насіння, щоб трошки компенсувати за те, що Херсон не доставляє. Ну, я не бачу, який там результат був, але ну, роздавали все насіння, люди собі в город вирощували, не скільки фермери собі вирощували. І, е, але повністю не компенсували те, що в Херсон виробляє, бо вирощувати овочі – це також окрема е, напрямок, і треба його вміти. Але, ну, це ми свої п'ять копійок донесли. І я думаю, ну, багатим людям це було і корисно.
Це, мабуть, доволі банальне запитання, але я все ж таки поцікавлюся, як повпливала повномасштабна війна на роботу вашого фермерського господарства?
Ну, перше за все, за більше сорока наші працівників воюють. З них чотири загинули. І, ну, що, це, це саме, це саме, це найгірше. А решта це все фігня. Ну, гроші, гроші не доотримали, убиточні. Ну, виживаємо, але це, це, ну, вибачте, фігня відносно до те, що хлопці наші там в окопах е, е, відчувають. І, і ці хлопці, які загинули, ну, про... ну, що може бути гірше? Розумієте, це бізнес, бізнесом, а виживаємо, переможемо, а тоді далі будемо про бізнес думати.
Ви е, дуже часто кажете, ми переможемо, наші хлопці, і в Україні ви вже живете понад двадцять років. Ви почуваєтеся тут вдома?
Так. Дружина моя тут, діти моїх тут, ну, вони також поїхали за кордоном, але тут у школі ходили. Вони вільні на україн... ну, на голландській розмовляють, на українській розмовляють. Е, і це для них вдома, це для мене вдома. Е, вони скучають зараз дуже. Е, ну, я ніде в світі не так довго не жив в одному місці, як тут в Україні. Ну, значить, це я і голландець, і я і українець.
Е, пане Кейсу, тут доволі шумно, і це працюють ось ці великі вентилятори. Для чого вони тут?
Е, Оптимальна температура для, температура для корови – це десь мінус п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. А зараз на дворі двадцять п'ять двадцять шість градусів, а корова не любить цю температуру. І через те ці вентилятори, ну, освіжити воздух, охолоджувати корів трошки. І те саме криша, там сендвіч-панели, вона ізолірована. І щоб сонце не так пекло на корів. А ще додатково біля доїльному залі ми корі-, самі корів намокаємо з водою, і вентилятор дує, сама вода випаровується.
Угу. Охолоджують. Ага.
І, ну, так само, як ти з душ виходиш, ти собі не сушиш, ти сам просто стоїш мокрий, тобі холодно. Так само, так само і у корів.
До речі, літо дві тисячі двадцять третього було одним із найспекотніших за всю історію, особливо в Україні. Як це літо пережили ваші корівки?
Через ці вентилятори, через ці ізоляції, ми тут температура, ну, п'ятнадцять градусів не буде, але градус двадцять п'ять е, є. Але все рівно трошки молоко, трошки виробництво молоко падає. Там нескільки літрів втрачаємо за, за корову за добу. Е, ну, нічого не зробиш. Це, це таке, але це для, для корів це дуже важко. Ну і для рослин на полі також дуже важко. Я, у липня було дуже багато дощ. Це рекордний дощ за, я не знаю, скільки це десятки років. Через це і урожай дуже гарний. Але із кінця липня до сьогоднішнього дня ні одного краплі дощу не було. І це для ріпак, який ми посіяли, це важко. Для пшениці, який ми зараз сіємо, важко. Ну, подивимося, це природа. Це раніше ми на них сварили, ну, на ці, ці, на ці проблеми.
Угу.
Це, ой, нам так важко, нам так важко. Зараз війна, а ці проблеми, ми тепер їх цінуємо, знаємо, це нормальна проблема. І е, я ніколи на них далі в своєму житті сваритися не буду.
Ми часто говоримо про те, що хлопці на передовій, наші військові, усі сили оборони воюють за те, щоб у нас було майбутнє, щоб у дітей було майбутнє. Як допомогти майбутньому поколінню зрозуміти, що в агробізнесі і в агросфері дійсно є перспектива і за цим майбутнє України?
Ну, треба, щоб всі працювали чесно. Щоб всі, щоб агробізнес хорошо заробило, заробив, і щоб агробізнес платив чесно податки за кожну сотку, за кожного гектара, за кожну людину, яка на, яка на роботі. Е, тоді у державі буде дохід. Ми, як е, люди, які вибирають державу, Е, маємо обов'язково перевіряти те, що держава робить. Е, це, це обов'язок наш. І тоді всім вистачає з головою.
Що ж, дякую вам за те, що поділилися своїми думками. Дякую вам за цю розмову. Е, Надзвичайно приємно було почути від вас і ці слова, і те, що ви робите, воно, воно надихає. Дякую вам.
Дякую вам.
Героєм інтерв'ю без кордонів був Кейс Хузінга. Спасибі.